Майже півроку тривали ігри відкритого чемпіонату Луцька з волейболу, який зібрав 18 команд – 10 чоловічих і 8 жіночих не лише з Волині, а й сусідньої Рівненщини. За цей час команди провели 8 турів і 6-7 квітня відбулись фінальні ігри. Кому дістались головні трофеї, бачила Ольга Яцюк.
Те, що на майданчику обласної дитячо-юнацької спортивної школи зійшлись майстри волейболу, яскраво свідчив результат фінальних матчів. Аби визначити переможців, командам довелось грати по 4-5 партій. Так, за чемпіонський кубок серед жіночих команд боролись господарі майданчика збірна обласної ДЮСШ «Університет» та команда «Волей Енджел Луцьк», яка складалась з професійних волейболісток. Обмінявшись перемогами у перших двох партіях, гарантували собі продовження боротьби ще у двох. І тут свою перевагу довели старші і більш досвідчені спортсменки. Як зізнається капітан команди Анна Довгополюк, приємно повернутись на цей майданчик, де колись провела багато років, граючи у професійній команді за Volyn.
Дуже приємно повернутися було до спортивної школи, показати те, що ми можемо, те, що вміємо після кількох років гри за кордоном. Це для мене було такою собі розминкою, скажімо так. І я дуже рада, що все так склалось сьогодні, як склалось. І я вдячна дівчатам, вдячна колективу і в школі за те, що організували Піддубному Дмитро і всім іншим за те, що організували такий прекрасний чемпіонат відкритий Луцька.
Були налаштовані на перемогу вихованки обласної дитячо-юнацької спортивної школи, адже до фіналу дійшли практично без поразок. Проте поступились більш досвідченим і старшим волейболісткам.
Ми були настроєні перемогти у фіналі за перше місце. Але суперники виявилися сильнішими, тому що вони вже дуже багато років у спорті і в них дуже великий досвід.
Ще більше емоцій вирувало під час фінальної гри двох найсильніших чоловічих команд, які подарували шанувальникам волейболу справжню насолоду від матчу. Тут звання чемпіонів виборювала волейбольна команда «Версаль» та збірна «Олюртранс ЛНТУ». Вигравши перші дві партії, волейболісти «Версаля» далі не зуміли втримати перевагу. І наступні дві завершились на користь суперника. При рахунку 2-2 переможця визначив п'ятий сет, у якому свій успішний запал довели до логічного завершення волейболісти «Олюртрансу ЛНТУ» та стали чемпіонами волейбольного турніру, що і не дивно, адже команда грає у вищій лізі. Срібні нагороди отримали волейболісти «Версалю», а бронза дісталась команді «Сківерець».
Підтримували форму протягом всього року, багато турів грали. Загалом задоволений. Ми виграли Кубок першості і надіємося, що цей успіх продовжимо і надалі.
Серед жіночих команд чемпіонський кубок здобула збірна «Волей Енджел Луцьк», друге місце у вихованок обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Університет» і замкнули трійку сильніших волейболістки «Берегині». Президент Федерації волейболу міста Луцька Дмитро Піддубний подякував командам за чудові ігри та хороший волейбол.
Фінал Видався дуже емоційний, дуже по-спортивному, як в чоловічих, так і в жіночих команд. Звичайно, хотілося у відкритому чемпіонаті міста Луцька з волейболу, щоб команда ОДЮСШ «Університет» виборола золоті медалі, але десь фортуна трішки не пощастила їм і виграли суперниці. Але руки не опускаємо, рухаємося вперед, тренера знають, над чим працювати, тому щира і велика подяка тренерам.
За постійну підтримку спортивних заходів у Луцьку Дмитро Піддубний вручив подяки директору департаменту молоді та спорту Луцької міської ради Володимиру Захожому та голові правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерині Шкльоді.
Дані змагання об'єднали професіоналів різних рівнів і різних вікових категорій, але в кожного із них ми бачили цю жагу до перемоги, ми бачили бажання показати максимум своїх зусиль, докласти їх і показати своїм дітям і молодому поколінню, як треба боротися за перемогу. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з радістю долучився до даних змагань, адже вони якнайкраще демонструють те, що здоровий спосіб життя – це важливо, що здоровий спосіб життя і спорт допомагає витримати психологічні недуги, допомагає подолати стреси.
Бажання спортсменів змагатись, шалена підтримка на трибунах є не лише популяризацією виду спорту, а й хорошим прикладом активного і здорового способу життя. Ольга Яцюк для новин на часі.